Вітаю вас на моєму каналі. Дуже багато, друзі, бачила того, як навчають водіїв або роблять, водять автомобіль, але онлайн. Ну, це так, як зараз онлайн навчаються діти, все. І вирішили, що онлайн можна все. На рахунок того, чи онлайн медиками стають, цього не знаю, не чула ще. А от онлайн водіння є, вождіння. Тобто за кермом сидить, так як я сьогодні, педагог, який їде і розповідає про правила дорожнього руху. Тому сьогодні і ще я побачила, що я збираю дуже багато чомусь глядачів саме тоді, коли я за кермом з вами говорю. Друзі, тому сьогодні моє відео для тих, хто любить керувати, хто любить водити, тобто для водіїв або для тих, кому подобається їхати навіть поруч з водієм і дивитися на дорогу. І так, сьогодні у нас з вами правила водіння. Будемо дивитися на знаки, будемо, звичайно, дивимося на наші дороги. Зараз після... І ось ми бачимо, що на світофорі вже починаємо тормозити тоді, коли ми доїжджаємо і бачимо, що зелений світлофор і вже є троєчка, значить, треба вже тормозити. Тобто ви під'їдете до світлофора тоді, якраз коли він уже перейде на червоний. Зараз у нас червоний, і ми дивимось, залишилось у нас 12 секунд. Зупиняємося перед світлофором на лінію стоп. Є така широка лінія стоп. І кожний культурний водій, він не буде їхати на жовтий. Жовтий за кордоном взагалі немає жовтого, там тільки червоний і зелений. Під'їжджаємо ми, ось бачимо, що у нас, але є пішоход завжди правий, і от він, бачите, він пішов собі на свій, пішов. А у нас зелена, тому ми Трішечки притормажували, трішечки пригальмовували, вірніше сказати. Так? Зараз ми спереді завжди дивимося вперед. І в кожного водія голова крутиться на 360 градусів. Крутиться, це я сказала, друзі, в лапках. Просто коли ви їдете, ви повинні керувати процесом. Ви повинні бачити все, що де у вас відбувається. І справа, і зліва, і ззаді, і спереді. Тобто по всьому периметру вашого авто. Ніколи не треба забувати, що автомобіль – це небезпечність. Тобто, чому таке правило працює, що пішохід завжди правий? Тому що життя найдорожче. І зараз ми будемо звертати, дивимося вправо, і нам вправо треба повернути. Але за нами їде дзеркала, ми бачимо, що за нами їде багато автомобілів, тому ми їх пропускаємо. А тепер уже на розділовій смузі ми повертаємо. І у нас показаний світлофор, що вправо нам можна, ми і повертаємо праворуч. Якщо ми повертаємо праворуч, тому ми повинні повернути у праву смугу. Тобто праворуч, і ми прямо в свою праву смугу йдемо. Не йдемо в ліву смугу. Зараз ми повертаємо ліворуч, і ми йдемо прямо по своїй смузі. Ми не перетинаємо, хоч у нас і є там, бачите, розділова смуга. Далі ми бачимо, що тут пішохідний перехід, тому, а ще й для сліпих, і він не регульований, тобто без світлофора, тому краще будемо трішечки пригальмовувати і дивитися, щоб не було ніде пішоходів. Тут також є, і, як завжди, пригальмовуємо, дивимося. І у нас ось в Дніпрі я замітила, що саме ось вулиця Січових Стрільців, а колишня це була вулиця Артема, і тут через кожних 100 метрів пішохідний перехід нерегульований, через кожних 100 метрів. Я не знаю, чому так зробили, але це, звичайно, скажімо так, великі незручності для автомобілістів, для тих, хто за кермом, але і небезпека для пішоходів. Чому? Тому що Автомобілісти, особливо в ночний період, ці світлофори, ці пішохідні переходи, вони не підсвічені. Тільки що ми проїхали знак, бачили, зліва було, і написано 40 градусів Цельсія. Я не знаю, що це таке, але воно блимає прямо перед дорогою і блимає зеленим, червоним, зеленим, червоним. Теж не можу зрозуміти наших дорожніх служб, чому на це не звертають уваги. Тому що це не потрібне. Всі ці реклами, які ми проїжджаємо, також їх не можна вішати, реклами біля доріг, тому що вони заважають автомобілісту. Знаємо весну. Ми зараз, поки, друзі, поки ми з вами їдемо, скажу, у нас спокійна дорога, у нас лише є ями на дорогах і дивимося, щоб колесом не попасти в люк, тому і спереді у нас уже червоний світлофор. Ми трішечки гальмуємо і загальмували зовсім. Так що, чому не можна вішати реклам біля доріг? Тому що це відволікає увагу саме автомобіліста. І колись такий ходив анекдот, добрий такий анекдот, де автомобілісти, і буває навіть іноді ззаді такі, ті, хто любить пошуткувати, вони чіпляють таку наліпку на автомобіль, де написано «Не дивись на попи, а дивись на стопи». Тобто, ну, це було ще в ті часи, коли за кермом взагалі було більшість чоловіків. І тільки весна приходить, і, будь ласка, роздягаємося, знімаємо, вдягаємо міні-спіднички, і тому ото і сміялися завжди так. Ну, зараз уже трішечки більше за кермом у нас трієчка, і ми тому і, бачите, було 3 секунди на нашому зеленому, ми зупинилися на нашій лінії стоп і їдемо далі.
Ми під'їжджаємо зараз до центру міста, і тут більше і більше автомобілів. Зараз у нас триполосна дорога спереді, бачите? І у нас іде перша полоса, це та, де, скажімо так, права полоса, це та, де завжди будемо повертати праворуч, середня, якщо ви їдете прямо, і ліва полоса, якщо ви будете повертати ліворуч. Ми зараз їдемо постійно прямо. Ну, і ще в таких, це не дуже широка дорога, лише три полоси. Тому тут і права, і ліва полоса може бути і прямо їдемо, і повертаємо праворуч. Бачите, у нас і прямо, і праворуч. Дуже добре і дуже чудово для кермувальника, для автомобіліста. Дуже добре це, що є розмітка на дорозі. Якщо раптом починаючий автомобіліст, і він не завжди може згледіти, побачити на знак, який стоїть на дорозі, то він спокійно побачить знак. Ми зараз повертаємо ліворуч, поки є розділова смуга. Розділова смуга, значить, ще можна її перетинати. Якщо вже далі піде сплошна, її перетинати вже не можна. Ми будемо зараз повертати ліворуч. Зараз ми виходимо на центральний проспект. Він колись був проспект Карла Маркса. І ми зараз повернемо ліворуч. Кажу, зараз весна, такий, скажімо, якраз такий період, коли ходять і в шубах, і в куртках, і навіть я бачила в светрах. Ну, в різних, якраз оцей перехідний період. Ми якось говорили, все, ми поїхали, в нас зелений, і їдемо далі. Повертати ми будемо ліворуч, тому ми в ліву крайню смугу і стали. Ми бачимо, що у нас зелений світлофор, і в пішоходів, тут іноді включається і пішохідний. І в пішоходів був червоний, тому ми все рівно дивимося. Зараз ми будемо їхати прямо, тому ми в середню смугу і переналаштувалися.
І спереді у нас дивимося, як завжди, вперед, але оскільки дороги у нас такі, як наші українські дороги, тому ми дивимося вперед і обов'язково дивимося на свою смугу, куди ми будемо їхати, щоб не потрапити чи в відкритий люк, чи у халепу в виді ями. У нас уже червоний, зелений, і поїхали. Їхати ми будемо прямо, тому ми їдемо в середній смузі, а права у нас смуга іще чим теж небезпечна, що по правій смузі зробили, я не знаю, як в інших містах, у нас в Дніпрі саме зроблені парковочні місця. Тому треба дуже-дуже уважно. І так само ось у нас пішохідний, ми трішечки гальмуємо і їдемо далі. Початок будівництва нашого метрополітену в Дніпрі розпочався в 1981 році, а в 1995 році зробили 5 станцій метрополітену. І так на сьогоднішній день, це я сказала чому, тому що ми проїхали, зліва у нас був метрополітен, будуючийся, той, який будується. І на сьогоднішній день Дніпро славиться найдовшою набережною. Насправді у нас набережна чудова, довгелезна. Ми з вами проїжджали цією набережною і проїдемо ще раз. Ось нехай весна війде в свої права краще. Ми їдемо прямо, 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 дивимося на пішоходів, пригальмовуємо і тому спокійно можемо говорити. І про те, що Дніпро має найкоротші лінії, найкоротший метрополітен в Європі, теж це в місті Дніпро.
Знову проїжджаємо. Звичайно, зараз будується багато. Почалося будуватися в 16-му році. На сьогодні у нас вже 23-й рік. І такі огородження зроблені. Бачимо, он огородження такі. І написано: вибачте за незручності. І оці незручності у нас вже тому дивимося. Дивимося, щоб раптом якийсь Range Rover не в'їхав, коли виходить і ні на кого не зважає. Бачили, як тільки що було, то тоді то краще все-таки притормажувати. Тобто, кажуть, коли ти за кермом, треба дивитися на всі 360. Зараз ми їдемо, і хочу ще сказати, от у нас червоний світлофор, і ніколи прямо перед світлофором не можна переналаштовуватись ні вліво, ні вправо. Якщо ви їдете в середній смузі, ви повинні їхати в середній смузі. І тут навіть для того, хто не знає правил, тут на самій дорозі, на самій розмітці дороги, тут вказано, зверніть увагу неодноразово, коли ви під'їжджаєте, подивіться, у вас сплошна смуга. Буває не раз, ви бачили, як водії стоїть, тут йому раз щось захотілося, він раз переїхав в іншу смугу, прямо перед світофором. Ну, а це насправді говорить про оцю, назвемо дуже, дуже таким лагідним словом, безкультурність, так, водія. Далі ми їдемо, друзі, в середній смузі. І дивимося пішохідний перехід, і ми прямо в ліву смугу заходимо. Тут уже трішечки гірше для початківця буде, тому що немає, бачите, немає розмітки на дорозі. І тому вже треба згадувати, що ми прямо їхати не можемо. Значить, ми повинні, у нас, бачите, загорожа, тому ми повинні трішечки праворуч і їдемо потихеньку, тому що тут ось так, ось так, ось так. З усіх сторін ми огороджені і ми спереді не бачимо, тому ми трішечки пригальмовуємо так, щоб Щоб видно була, дорога повинна, буває, от бачили не раз, обмежена видимість. Тобто видимість у вас повинна бути мінімум 100 метрів. Тоді ви будете бачити чудово, що у вас спереді, тоді ви вчасно загальмуєте. Якщо ви повертаєте і бачите, що закритий поворот і ви його не бачите, значить, потрібно їхати з малою швидкістю. Бачимо, що у нас спереді зелений світлофор, але і трішечки ми бачимо, що зліва у нас є тут розділова смуга, нам треба трішечки від'їжджати від самої зони, паркувальної зони, тої, що, як я казала, зроблена на правій смузі дороги. Як для такої дороги і як для такого місця, міста-мільйонника, це дуже великі незручності. Але маємо, що маємо, і тому треба бути дуже обережним, як кажуть, від дурака, від пішохода, який може побігти, від нерозумного водія. Ну, тобто, під тим, що я сказала, дві крапочки, і це я вам кажу, від кого завжди треба бути обережним. Від отакого якось спереді, бачите, суне, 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 поїхав. А що поїхав? Захотілося йому поїхати, він поїхав. Нема в нього, я вже подивилась, ніяких знаків у нього немає, але йому захотілося поїхати. Ну, він подумав, іноді, знаєте, іноді у нас на правій смузі малюють просто зелену стрілку. Якщо намальована зелена стрілка, це значить, що водій, який повертає чи в праву смугу, чи з лівої в ліву, якщо він нікому не заважає, він може повертати, навіть не дивлячись на те, ми зараз переходимо на бруківку, тому отак нас трішечки погойдає. Так, про зелені стрілки. Якщо з лівої смуги повертаємо вліво, і ми бачимо, що на світлофорі стоїть зелена стрілка, яка повернута, наприклад, вліво, так, то це для того водія, який нікому не заважає. Якщо не йде пішохід, якщо не їде автомобіль, тобто нікому не заважаєш, можете спокійно повертати вправо чи вліво, в залежності від того, куди ця стрілка намальована і куди ви повертаєте. Якось на Спостерігала таку ситуацію. Розкажу зразу вам і напишіть, якщо є у вас свої такі смішні, курйозні ситуації. Їде водій один. Ну, я думаю, що такі випадки трапляються саме в молодих водіїв, саме в тих, хто лише починає, сів за кермо, і в нього з'являється якась на голові корона. Він вважає, що він за кермом. А так, буває таке. І це буває у всіх людей, друзі. Не можу сказати, що я в 2003 році почала водити автомобіль, і що в мене була інша ситуація. Я так само ж людина. Я теж зараз себе згадую. Ну, насправді. О, але і життя мене, звичайно, навчило тоді, і часто таких водіїв. Я хотіла проїхати, водій один повертав вліво, а я почала тертися справа, тому що мені прямо треба було їхати, і не розрахувала габарити. О, його тернула трішечки і заплатила на той час, я не пам'ятаю, $200 чи щось таке було. Ну, життя вчить. Слава Богу, що так. Що такими незначними, так. Коли метал б'ється, це метал. Опа, є. Так, друзі, зараз ми повертаємо вліво і ми йдемо по головній, тому й дивимося уважно. Так, а зараз ми можемо переналаштуватися. Ще раз хочу сказати, що ліва смуга, от зараз ми йшли в лівій смузі, ліва смуга завжди вважається полосою обгона, якщо у нас дві полоси. Хоча зараз вже прийняли і можна обганяти і справа, але завжди водій сидить зліва, і зліва воно видніше. В тебе завжди, хоча як водій ти завжди дивишся і вправо, і вліво. Так, у нас тут і вправо, і вліво. І тому, звичайно, зручніше завжди обганяти зліва. Тому ліву полосу завжди залишаємо для обгону, для швидких, для пожежних автомобілей. А їдемо завжди в середній або в правій полосі.
І знову в нас знак, що треба нам уступити дорогу, тому ми дивимося з усіх сторін і якщо нікого немає, їдемо далі. Ми знову повертаємо зараз праворуч, тому у нас було знову, що нам треба уступити. Подивилися з усіх сторін, немає. Ну, звичайно, з усіх. Вліво, вправо і поїхали. Бачимо, спереді у нас знак оклику і 40 кілометрів. Далі в нас показано, що 30 кілометрів, тому що обмежена швидкість, тому що тут ось ми чуємо, що. І даємо людям проїхати, а самі переналаштовуємося праворуч, залишаємо ліву смугу для тих, кому потрібно їхати швидше, хто хоче обігнати. У нас ми бачимо, головна іде праворуч. От ми так, ми праворуч і їдемо. Але ми не можемо зараз, у нас треба було переналаштуватися, тому що перекрита дорога, а за нами їхали автомобілі. Ми включили були лівий поворот і подивилися в дзеркало, нікого, аж до того часу, поки нікого не було, аж тоді ми повернули, щоб раптом не стати винуватцем якогось ДТП. Так, і ось така у нас з вами сьогодні, друзі, прогулянка. Зараз ми переналаштовуємося знову праворуч і поїдемо праворуч. І у нас тут ще у нас і зелений світлофор, і ще у нас тут і зелена була стрілка. Тому, якби був червоний світлофор, ми б нікому не заважали, ми б спокійно могли поїхати праворуч. Є ще ось таке, бачите, тут ми повинні подивитись обов'язково, чи не їде з одної, з іншої сторони у нас трамвай, і переїжджаємо трамвайну дорогу.
Ось таку, друзі, ми з вами сьогодні проїхали невелику онлайн нашу дорогу. Пишіть свої коментарі обов'язково. Як завжди, ставте ваші сподобайки, вподобайки, лайки. Дякую вам, мої хороші, що ви зі мною. До нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!